Ох, як страви без солі є несмачними, так і наше життя може бути прісним і буденним без талановитих і харизматичних особистостей, які надихають своєю енергією і творчістю.
Що з тебе зранку потягнуло? Що таке?
<laughs> Я поясню, бо ми сьогодні запрошуємо до нашої музично-гастрономічної студії.
Що це стало? А, музична гастрономія.
Так. Легенду українського музичного простору, душу нашого пісенного світу. Буде Марія Бурмака в нас.
Вау!
Угу.
Її культовий хіт "Пробач" вже 18 років знають, підспівують без перебільшення мільйони українців. І сьогодні пісня зазвучала по-новому завдяки спільній роботі Марії Бурмаки і Хаса.
Так. Так.
Ремейк "Пробач" вже встигли почути і оцінити сотні тисяч слухачів. І просто зараз Марія і Хас поділяться інсайдами спільної роботи над треком і кліпом.
Так.
Ну а Хас ще й принагідно приготує свій фірмовий сніданок.
Ну, тут у нас просто комбо. І то, що не всі сюрпризи, бо за кілька хвилин ви першими почуєте акустичну версію оновленого треку «Пробач». Тож давайте зустрічати талановиту, харизматичну, неперевершену народну артистку України Марію Бурмаку.
Жудно. Так, пані Марія, доброго ранку.
Доброго ранку. <laughs> Привіт.
Привіт. Доброго ранку. Так, давайте ви по центру, мабуть. Ой, так, ну, по-перше, дякуємо, що завітали, дякуємо, що прокидаєтесь так рано, як і ми всі.
Ага. Так, ну дивіться.
Я не завжди.
<laughs> Почнемо з того, що я, як добрий господар, мушу зразу пригостити вас файним сніданком.
Ага.
Будемо сьогодні готувати сніданок, який називається, я придумав назву, якщо що, то судіть мене. «Маври в Амстердамі».
Маври в Амстердамі.
Так.
Як це англійською звучить, Хас?
N-word in Amsterdam.
Все, хай буде українською, добре. Не будемо то перекладати, добре.
<laughs> Значить, таке, панство, давайте швиденько по інгредієнтах. Нам треба гречаний багет, нам треба моцарелу, ту округленьку шарики, нам треба крем-сир, нам треба айсберг, нам треба зелене яблуко, щоб воно було кислим, нам треба оселедець і нам треба ото бальзамічний крем.
Є. Ага, а ти це пробував, їв, нормально, воно не кусається між собою?
Пробував, значить, розказую, колись за файних часів в мене була така історія, коли я побував в Амстердамі і штучним шляхом був дуже сильно голодний, не будемо описувати як, і я попробував оце там, і мені сказали, ти ніколи в житті не вгадаєш, що це.
Так.
Але завдяки цьому штучному голоду я зрозумів, що таке фудперінг, і розібрав абсолютно кожен інгредієнт.
В них дуже популярна страва називається смореброд.
Ага, так.
Так, в Амстердамі. А це українська версія.
Так. Ні, мавританська. Дай <laughs> мені ножа.
Мавританська. Все, давай, що нам робити з Марією?
Я зараз розкажу. Значить тако, ми зараз робимо так, поділимо той багет на три частини, аби у нас було якраз, ну, приблизно рівно.
Ага.
От що треба.
Попку відрізаємо.
Значить, так, значить тако. Зараз глянемо. Раз, два, ну, та, десь так. <laughs>
Раз ти в багатодітній родині виріс, правильно? Таку раз, два, три.
Ні, насправді ні. А тепер давай кожному тако по маленькому ножу.
Так.
Давай, ножа ще, але меншого.
Це Марії. Ще маленький ніж.
Оці такі маленькі, щоб можна
Бачите, ви не
Так.
було.
розраховували, що я прийду, у вас тільки дві дощечки.
Ага. А у нас є ще одна зараз.
У нас є ще одна, зараз дамо.
Да.
На. Отако.
О, все, давай.
Та і мені ще когось ще одного ножа дай.
Ще одного ножа.
То завелике.
Ну, але взагалі оселедець на сніданок — це трохи така ідея.
Давай, давай, давай. Оцей давай. Це чудово. Ви будете в захваті.
Так, поки Хас готує і ми показуємо мовчки, у нас головна ж сьогодні ідея розказати про пісню, рімейк відомої пісні «Пробач» від Марії Бурмаки.
<laughs> Отако, надрізаємо. Угу.
Я, наскільки правильно розумію, легенда каже про те, що ви виступили з ідеєю зробити рімейк цієї пісні, і там був замішаний Слава Дьомін, український журналіст. Що сталося?
Бачиш, ти все розказав. Так, Слава Дьомін брав у мене таке психологічне інтерв'ю. Це вам, знаєте, не оселедці чистити вранці.
Так.
Це запитував мене про якісь моменти мого дитинства.
Іноді дуже схоже.
<laughs> Та, до речі, так. І на якийсь момент, мабуть, для того, щоб якось пом'якшити свій психологічний на мене вплив, він сказав: "А чи ви не хочете зробити колаборацію?" Я сказала: "З тобою, Слава?" Він сказав: "Ні." Каже, з Хасом. Він мій друг, каже, я...
Ага, він сам сказав з Хасом?
Так.
У
Він сказав,
Серйозно?
нас є відео підтвердження, що ти так дивуєшся.
так. Він сказав з Хасом і каже, я йому сам зателефоную.
Вау, так. Ого.
Оце дуже прекрасно, коли він сказав.
Це вперше, коли інтерв'ю Слави Дьоміна дають гарний результат, якщо чесно.
Так, і
Так, і ви що, і ви
Все, все, все.
так, він мені дав телефон, і я зателефонувала, але він мені перед тим сказав, я вже йому зателефонував сам.
зателефонували Хасу? Так. Ага.
Вова,
А, так і було, Хас?
Так.
на три, так і було.
Підтверджуєш?
На три, будь ласка, яблучко.
А потім вже, тобто, ну, напевно, для того, щоб Хас не сильно перелякався, знаєш, типу, дзвонить директор школи.
А я насправді перелякався, це зараз без жартів.
А я підписаний на Хаса в інстаграмі, я дивлюся, коли ви стоїте, і він в костюмі, я такий, ну, по-любому, що ж дитина нашкодила в школі? Ну, це ж не може бути, щоб до директора не вивели.
Так, що мені робити?
Так, а що нам робити, Хас?
Що робити в цей час?
Я щось натираю.
Це ви даремно розділили його. Це так не треба робити. Але вже нічого, вже як є.
Ага, це спортилось, все, їсти можна, так?
Нічого, нічого, все буде нормально. Зараз ми все зробимо.
А це так нормально смажити без масла, без нічого?
Все так нормально, воно має бути просто гарно підігріто. Зараз все буде.
Давайте, ми будемо підігрувати, якщо що, Хас сам буде їсти те, що він готує.
Та.
Нам, якщо чесно, ну, не обов'язково.
А оселедець ми будемо смажити?
Марія.
Чи зразу кажи?
Ні, не будемо. Ні, не будемо.
Ой, ні, ці запахи нам точно не треба. Так, повернемося все одно до того, як ви познайомилися з Хасом.
Опа. Так.
До цього ви були знайомі з Хасом?
Ні.
Ні?
Ні.
Так, що, ви телефонуєте, де взяли номер?
Так. Та Слава ж Дьомін дав.
Дьомін, Дьомін.
А, ну, дзвоните, каже, я Марія Бурмака.
Ну, я телефоную, кажу, я кажу, та, в мене теж голос так держить, я кажу: "Добрий день, Хас".
Ага.
А він каже: "Добрий день". А я кажу: "Я Марія Бурмака".
А він впізнав? Так.
Він каже: "Ти гониш".
Ну, тут Вова повірив.
Ні, він так не сказав.
Оце, ну, могло бути, так.
Ні, все дуже було так. Потім був період, коли я думала, що він про мене забув.
Ага.
І я думаю, подзвонить, не подзвонить, там це вже таке, знаєш, таке було, сумніви такі були.
Ага. Так.
А потім вже ми домовилися зустрітися в торговому центрі, що він мені, ну,
Це, бо багато людей, треба, щоб були свідки. Хас, що ти думав, що буде?
Так. Ну, а що, дивися, я просто зрозумів то, що, типу, я не можу собі дозволити Просто зневажливо записати демку і скинути. І я вирішив піти ва-банк і сказав, я
А,
Розумієш?
зачитаю то наживо.
Особистий контакт він вирішає, розумієш, так.
це важливо. Клас.
І от ми зустрілися в торговому центрі, ну знаєш, раптом що один одного хтось почне бити, щоб люди вступилися.
Да.
І, та, так, і,
Народна артистка України та відомий співак почубилися в супермаркеті. Ну, це так було б на порталі.
Почубилися.
ні, ніхто не чубився, але було не менш цікаво, тому що Хас мені це все заспівав наживо.
Нічого собі, боже.
Так.
Я вмію.
Суддя сказала так.
Так. І натиснула червону кнопку.
Окей. Да, супер.
Так.
Ви проходите в наступний раунд. Що було в наступному раунді? Він свій варіант записав. Тобто ви прийшли в студію і ви сказали, що окей.
Та, ні, він вже співав, я казала, як це прекрасно, що вже робляться бутерброди без мене тут. А як це прекрасно, що він, ну, це все мені дуже сподобалось, текст, це було дуже все красиво.
Угу.
А потім вже була пісня, і потім вже Хас сказав, коли приходити знімати кліп. Знаєш, мені так все подобалось, що мені все казали, як треба робити.
Ага.
Не я вирішувала, нічого.
Ага.
Я просто приходила і робила.
Він зі словами "я шарю як треба", це класичний Хас. Добре, але, Хаса, чи не було в тебе, ну, не знаю, якогось переляку через те, що аранжування і осучаснення пісні, яка відома мільйонам вже багато-багато років, що ти можеш це зіпсувати?
Бро, чесно.
От так, я прям напряму запитаю в людини.
Дивися, та людина просто добре знає мене. Насправді, щоб ти розумів, що це, напевно, вперше. Все, більше яблука не чисть, досить.
Да?
Вперше, напевно, я повернувся до того от хвилювання а-ля студентського.
Ага.
Я дуже переживав. Основна задача моя і мого колеги-аранжувальника була, правда, не зіпсувати. Бо я розумів, що, ну, типу, зіпсувати це буде найлегше. Ну, тому що ми вже чуємо в 21 столітті.
<laughs> Зіпсувати це буде найлегше.
Ну, типу, тобто ми розуміємо, що це, ну, в принципі, що тут...
Це тобі не хліб смажити на сухій сковорідці, так.
Да.
Коротше, я реально, хвилювався страшенно. Але, ну, типу, розумієш як, ми підійшли до роботи з величезною повагою.
Угу.
Я зараз без приколу. Ми розуміли, що якщо ти поважаєш роботу артиста, пісня якого стала легендарною, пісню якої ти, ну, типу, от з таким ставленням і пиши.
Угу.
Довго нехай, хай буде довше, нехай доведеться трошки Марії почекати того телефонного дзвінка, але зроби на совість.
Так. Вся, знаєш, вся повага, яка от скрізь була там, ну, вона вся вилилася в цій пісні, так.
Боже, я Хаса не впізнаю. Хас.
Ні, таким ти ще мене не бачив. І навряд чи побачив.
До речі, тиждень тому відбулася прем'єра кліпу на пісню "Пробач". Давайте зараз переглянемо уривок. Вау, це красиво.
Що? Гарно?
Роботу над кліпом. Як це все відбувалося? Хто писав сценарій, хто придумував місце зйомок?
Я.
Це все ти придумав?
Це.
Так.
І виявляється, я талановитий співведучий.
Ну-ка, розказуй, як це. Да, ну, я ж ніколи не сумнівався в цьому.
Талановитий режисер,
І режисер.
Отак.
Ти ще й режисер-сценарист цього кліпу був?
сценарист.
Уявляєш собі?
Ти що, знімав ти все? <laughs> Так.
Так, тримай. Значить, ідея яка? В нас був закинутий ДК, це в Києві, на Дарниці, який вже не функціонує за своїм призначенням.
Ага.
І це така, знаєш, атмосфера була, ну, шалена просто. Ти ж знаєш, я тобі, як то кажуть, першому по дружбі сказав, що я більше гастролювати не буду, що це вже все, концертна діяльність закінчилася, і це для мене.
Угу. Ну, якось ляпне коли. Ну.
<laughs> Але це правда. І насправді це якесь таке, це було таке приміщення, де воно віяло тим таким холодом з двох розумінь. Спочатку там в натурі дуже холодно, <laughs> тому що нічого. А по-друге, там реально вже немає того життя, отої шуму, тих концертів, цього всього. Це просто як павільйон, в якому щось знімається.
Угу.
І це не була настільки магічна штука, що, розумієш, я спеціально зробив так, що я вже все, я вже стою в залі, моя локація, я між крісел, Марія стоїть на сцені, співає перед цим залом.
Угу. Угу.
І я розумію, що в мене, типу, я стою і розумію, що в один момент просто починає щось сильно стукати, шуміти, бахкає, і я розумію, що просто з останнього, це ніхто не чіпав, магія залу, я тобі серйозно говорю.
Ага.
З останнього цього просто починають крісла по принципу доміно падати.
Що ти раз?
Я клянусь, і воно просто падає, падає, і просто на мене.
Було? Так?
Я стою і такий, а що взагалі? Хлопці ті, які знімали, кажуть, ну, то щось, ну, то...
Добре, що ні. Добре, що все не завалилося, розумієш? А я думаю, що там за такий шум? Думаю, що Хас там робить взагалі?
У нас є, до речі, ексклюзивні кадри із бекстейджу, як знімали кліп на пісню "Пробач". Давайте подивимось зараз. А, ось цей будинок культури, так.
На коробочках. Зверни увагу, як ми стоїмо на якихось коробочках.
А, в кліпі це не видно.
Ні, ясно, що ні.
Звісно, що не видно.
Боже, ну видно, що людям холодно, подивися. Вони стоять в піджаках, люди стоять в дутіках, в шапках. Клас. Були якісь, Марія, були у вас правки до сценарію? Чи він прийшов отак, от і ви, ну, погоджую?
Ну, в мене не було правок до сценарію, тому що я до якого сценарію? Я прийшла, знялася, а потім кліп, знаєш, і насправді кліп вийшов в середу, як і пісня минула середа, а я вже побачила, а я кажу: "Ой, мене трохи знизу знімали", знаєш, як всі жінки кажуть, що таке, але все одно класно.
Ага. Ага.
А моя дочка потім мені каже: "Мама, дуже круто, молодець, так справді дуже круто. Ну, ти трохи там такий пирожечок, але в принципі <laughs> нормально".
Що це? Ну?
Доці можна. Так,
Ну
Ні, все
слухайте.
нічого. Але насправді дуже класна, дуже, дуже гарна історія.
класно вийшло. Ага, атмосферно.
А ти розумієш, що зараз люди не знімають кіно, бо це кіно, це сюжет, там є, ну, драматургія. А
Мені що не подобається в сучасному шоу-бізнесі, що люди знімають шматочок пісні в Тіктоці.
Так.
Потім, якщо воно залетить, вони знімають повну пісню.
Так.
А якщо і то залетить, вони знімають муд-відео.
Так.
Це просто якась фігня в Ютубі. А якщо воно залетить, то вони знімають повну пісню.
Це правда.
В них немає ризику створити авторський проект.
Так. Так. Це правда, це правда.
Я думаю, да на що ти це робиш тоді? Ну, смисл?
А в нас правда, а ми зайшли зразу, ти розумієш, і мені хотілося зробити кіно. Мені здалося, що просто я настільки пишався тим, що в нас буде співпраця, що до того, як вона вийде, знаєш. І я кажу, ні, це буде кіно.
Клас.
Ну і нехай. Я розумію, та, оці всі тренди, що пісня має бути 2:30, а в нас, вибачте, 3:30. Ну, що прийдеться на хвилину довше послухати.
Так. Не радіо едіт.
Не радіо едіт, та. Оці всі штуки, типу, коли треба, ну, сюжет Ніхто не буде дивитися, там же ж ти ж розумієш, статистика, ти ж бачиш діаграми, та я не хочу, я хочу кіно. Я хочу кіно, можна?
Це прямо ризик.
<laughs> Так, бутрики я вже зробив.
Слухай, але при цьому всьому, знаєш, в чому не шоу-бізнес?
Чуєте?
Як можна зняти таке кіно і записувати пісні, і не тільки зі мною, а взагалі, і сказати, що людина не хоче мати концертів? Оце мені не зрозуміло.
Я не знаю, ми всім селом будемо просити.
Оце? Та ми вже просимо, будь ласка.
Диви, диви, що витворяють, диви, що витворяють.
Що це таке? Значить так.
<laughs>
Я складу список міст, ти скажеш, куди ти туди їдеш, ясно?
Ага, Умань, старий. <laughs>
Ні. <laughs> Ну, можна не з Умані, давай з Винників почнемо.
Ні, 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 треба починати, напевно, з умов.
А, умови.
Та.
Я мав на увазі умови, сказав Умань. <laughs>
Може, в нього райдер, ми це зря, в нього може там такий райдер в нього побутовий,
Так.
А ми виконаємо.
що хто його знає. Ну, ми ні. Так, давайте повернемось до нашої кулінарної частини сьогоднішнього шоу.
Так. Так, я вже все зробив.
Значить, ми сьогодні готуємо маври в Амстердамі.
Так.
Авторська назва. Ми Да, ми слухаємо, але не
Всі претензії до мене. Але...
А чекай, в цій всій конструкції мавр це оселедці?
засуджуємо.
Ні, маври — це я. <laughs> І мої предки. Значить тако, дивіться, в чому вся історія. Я вже все просто приготував, але ви послідовність не запам'ятали.
Ага.
Нам треба хлібчик чуть-чуть підсмажити,
Так.
Угу.
так, щоб він був тепленький, як роблять тут всі майстера, які до нас приходять.
Є. Далі.
Значить, ми низ нашого сендвіча ми мажемо крем-сиром.
Угу.
Потім ми складаємо так гарненько, ми складаємо оселедець, моцарелка, оселедець, моцарелка, оселедець, моцарелку. Зверху ми чуть-чуть, отак зверху, ото яблучко зелене, яким ти натер.
Так, є, було.
От по цьому, так.
Було воно там.
Потім ми кладемо айсберг, а верхню частину ми намазуємо бальзамічним кремом, для того, щоб було дуже велике різноманіття різних смаків.
Так.
І кисленьке, і чуть-чуть солодкаве, і, коротше, ну, ви зрозуміли. Ну, а оселедець дасть свого.
Якщо ви не запам'ятали всі інгредієнти або послідовність, просто зараз ви можете на екрані побачити QR-код.
Так.
Переходьте за ними, власне, ви побачите цей та інші смачні рецепти і підписуйтесь на наші соціальні сторінки.
Можете пробувати, воно їстівне.
Ми поки спробуємо, а після того головна музична частина нашої кулінарії.
Слухайте, я знаю, яка черга взагалі, насправді програма знімає дуже багато людей, яка величезна черга, сказали, що не їжте бутерброд, залишіть нам, я залишу.
Угу.
А ви їсте. <laughs> Розумієте, бо на ці бутерброди, знаючи рецептуру, інгредієнти, просто, ну, вся знімальна група і всі-всі сказали, що всі хочуть.
А, ну окей. Ви не бачите, просто всі оператори стоять і...
Та. І бачать, як вони просто беруть і кусаються бутерброд.
Я собою пишаюсь.
<laughs> Ну і власне, поки від Хаса. Найбільш очікуваний момент в нашому ранковому шоу сьогодні – оновлений хіт «Пробач» у виконанні Хаса і Марії Бурмаки.
О.
Ну, там є гітара.
Це буде акустична версія пісні, правильно
Так.
Так, акустична, і я більше скажу, гітара підключена.
розумію? Зараз ми візьмемо інструменти.
І я так, як той бременський музикант, знаєш.
Ух ти. Так. У вас у всіх інструменти є?
Отак.
Почекай. Знаєш що?
Так що зараз він буде і в тебе інструмент.
Ну, я якийсь в кінці кінців артист, все, повар, я вже того все відготував.
У нас для тебе теж є яйце.
А в мене, <laughs> для мене є яйце?
Так.
Серйозно?
Є.
Так, давайте.
На.
Що мені треба робити?
Тримай.
А ще в нас є для романтиків шум дощу, якщо...
Ми готові?
Так, ми готові.
Клас. Отже, акустична версія оновленого треку «Пробач» для глядачів ранкового шоу «Прокидайся» від Марії Бурмаки і Хаса.
Пробач, хай непомітні сльози, це було так непросто спалювати мости. Пробач, може, я в тому винна, бути хотіла вільна, і ти мене відпустив.
Yeah. Знову порожнє місто, тінями на лиці, сповіді егоїста, совість лише в таксі. Все, що приходить після, бліками в темноті, ніби знайома пісня, але слова не ті. Наче меломан сам, я затер платівку, наче обікрав банк, але без готівки. Повернув назад, ніби провтикав зупинку. Єдине, що сказав би, якби дали ще хвилинку.
Пробач, хай непомітні сльози, це було так непросто спалювати мости.
Це було. Угу. <laughs> Спалювати мости.
Пробач, може, я в тому винна, бути хотіла вільна, і ти мене відпустив.
Пробач. Та може я, може ти. Є. Є. <laughs> Клас.
О, нічого собі, оце круто!
Ти бачиш, так?
Марія Бурмака, Хас.
Клас.
І наш енергійно-музично-гастрономічний ранок. Дякуємо вам за душевну творчість, за те, що надихаєте. Хасу, тобі окремо за смачний сніданок.
Дякую. Дякую вам. То було файно.